Привіт, хлопчики та дівчатка! Це овочі. А ось це помідорчики. Їх ще називають томати. Помідорчики теж овочі. Вони круглі, червоні і дуже смачні. Зараз ми зробимо помідорчик. В мене є пластикова пляшка, і я відрізала донышко від пляшки. А ще є червона кулька та зелений хвостик. Тепер я одягаю червону кульку на донышко пляшки і приклею зверху хвостик. Це буде не справжній, а іграшковий помідорчик. Подивіться, що вийшло. Це гарний червоний помідор. А тепер можна пригостити твоїх іграшкових друзів помідором. Зроби й ти такий помідорчик. До побачення, діти!